Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хотіла вас познайомити з неймовірною манхвою, яка перенесе вас в шкільні роки, а саме «Операція Справжнє кохання». Уявіть, що кожному з нас долею написано, скільки любові за життя ми отримаємо. Впевнена, що кожен з нас кохав і був коханим. Нехай не завжди це й співпадало. Але що робити, якщо вас ніхто ніколи не полюбить? І це не просто підліткова драма, це реальність, закладена долею. З цією проблемою зіштовхнулась наша головна героїня. За життя вона може отримати любові рівно нуль. Але як вона про це дізналася, скажете ви? Виявляється, є додаток, який може показати, скільки любові від оточуючих ви вже отримали і скільки взагалі можете отримати за життя. Розробники користувалися ним, щоб відбирати самих популярних людей і робити їх зірками шоу-бізнесу. Саме вони помітили цю помилку і повідомили її. Більше того, якщо вона не виправить свої показники самотужки, її просто знищать, відбракують іншими словами. Та як таке могло статися, якщо наразі вона вже знаходиться в стосунках? Все дуже просто. Її хлопець насправді любить лише себе. Він не дарить їй любові, періодично принижує її і, головне, зраджує їй. Тому нашій головній героїні треба буде або змусити його дарувати їй свою любов, або ж знайти когось іншого для цих цілей. Важкувато їй буде, але вибору немає, якщо, звісно, хочеш жити. І так, ви зрозуміли, що в нас є головна героїня, звуть її Сує, до речі. В неї є люблячі батьки, найкраща подруга, яка живе в її сім'ї, і також її любить, але в той же час і ненавидить, бо заздрить їй. Хлопець, він же козел, який їй зраджує, з її найкращою подругою, до речі. Інхьок, найкращий друг її хлопця, який ненавидить його за те, що він зраджує своїй дівчині, тому й погоджується брати участь в аферах головної героїні проти її хлопця. Бек Дохва – хлопець з найбільшим показником любові, в якому дуже зацікавлені розробники додатку, але який їх повністю ігнорує. Та ще купа підлітків з їх емоціями та ролями в цій чудовій манхві. На мою думку, ця історія має тверду вісімку, але за дуже гарних персонажів можна накинути ще бал. Ну, а якщо вам також до вподоби ця манхва, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і до нових зустрічей!